Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру. І сьогоднішня гра у нас буде від японців. Це вже знак того, що вона буде страшною. Вона називається Hachi eight Feet Tall, що перекладається як Хачі вісім футів заввишки. Я, якщо чесно, взагалі не маю поняття, що це може означати. Але я колись в Тіктоці бачив якусь історію про якогось хлопчика, за яким прийшла якась незрозуміла височенна жінка, вкрала його, чи з'їла, я не знаю. Е, мені чомусь здається, що це ця історія, але я не впевнений. До речі, на цьому відео я можу бути трошки сонним, тому що сьогодні я майже не спав, поспав, напевно, менше двох годин через російські обстріли, тому не забувайте, що треба донатить, скидуйте Стерненку на Русоріз, або кому там ви довіряєте. Тому давайте дивитись, що це за гра така. На менюшці ми бачимо, що це якийсь лісок японський, оці арки їхні крутезні, прикольні. І в принципі більше нічого, атмосфера вже страшенька, страшенька, страшненька. Тому натискаю старт і дивимось, що воно таке буде. Вже напряжно, з самої менюшки. Ой, я десь сиджу в хаті. У нас є коробка з фотками. Давайте подивимося. Ой, класно!
この森、覚 えている。
Цей ліс, я його пам'ятаю.
おじいちゃんと一緒によく歩いた。
Я е, ходила тут часто з моїм дідусем.
朝の光がキラキラしてて、この間から かっこいい 声が聞こえて、
Е, дуже світило сонце і всілякі шелестіння листя там дзвеніло між деревами.
森が喋ってるみたい だよ。
Е, воно відчувалось так, наче ліс говорить. Наступне фото.
この湖、神様が住んでるおじい ちゃんが言 ってた。
Е, дід часто казав, що Бог живе в цьому озері. Що?
水の匂いも、風の音も全 部きれいだ。
Е, шелестіння води і звук вітру. Все було прекрасним.
ここで神楽を踊るおじいちゃん、本当にかっこ よかった んだ。
Із дідом. А коли дід танцював із Кагурою тут, він виглядав взагалі чарівно. Хто така Кагура? Це не оця восьмифутова хтось там.
この天狗の面、ちょっ とかったけど、おじいちゃんがつけ ると全然 違った。
Маска. Маска Тенгу. Вона була трошки страшною, але коли дід носив її, вона відчувалась взагалі по-іншому.
強くて守ってくれてって感じ。
Вона відчувалась сильною, наче він захищав мене.
お祭りみたいに楽しかったのに。
Було так весело, наче на фестивалі. Остання фотка. Що тут таке?
これは、
О?
このとこいたっけ？
Я була в такому місці?
なんかぼや ってるけど、見たことあるよな。
Воно якесь розмите трошки. Відчувається так, наче я його десь бачила, або, можливо, ні.
ないな。でも、な ぜ かドキドキす る変な感じ。
Але через якусь причину моє серце б'ється дуже сильно, це дивне відчуття. Ой.
やっぱり気になる。
Неприємно, я не можу перестати думати про це.
なんでダメなのか、本当 の理由知りたい。
Я хочу знати справжню причину, чому воно заборонене. Треба туди піти, звісно.
でも、一人で 行く のちょっと怖 いかも。
Але йти туди самотужки, це, знаєте, лякає мене. Та пішли, що там може бути?
でも、このまま何も知らないのも嫌だ。
Але я ненавиджу не знати правди.
おじいちゃん、あの場所大事にしてたのに、どうし て何 も言っ てくれ な かったのかな。
Та пішли, самотужки. Дід справді... Що, прославляв це місце? Чому він ніколи не розказав мені про це? Ой, така прям проблема.
言っても怒られるだけかな。
Можливо, він просто розізлився, якби я пішла.
見たい。
Але я хочу це побачити своїми очима.
の目で。だ、だから、明日朝早くにちょっとだけすぐ帰ってくるから。
То завтра ввечері чи зранку піде туди вона, так? Я потім повернусь, так, все буде нормально, я думаю.
うん、うん、大丈夫。
А, типу, дід досі живий, напевно. Я щось подумав, що це було, типу, дуже давно. Діда вже нема. Наступний день. Ой, ліс. Щось відчувається дивним. Це не так, як минулого разу. Але треба дійти до озера. Якщо я хочу відповіді, то мені треба йти. Ну, знаєте, мені було приємніше дивитись на фотографії, чим ходити по цьому лісу самотужки. Ну, поки нікого не видно, це добре. Це мене радує. А може розвернемось? Та й підемо, ні? Схоже, що не можна. Добре, ідемо собі. Але це вже не та історія про хлопчика, якого вкрала якась е, височезна жінка і з'їла. О! Це воно! Вона в капелюсі. Це воно! Сто відсотків. Це воно. Стоп, а що мені робити треба? Тікать від нього? Чи мене, типу, схватили, зараз затягнуть туди? Так. О, де я? Ех. Е, дім бабусі? Чому я тут? М.
あ、みゆちゃん。
О, Міучан, ти нарешті прокинулась?
や っと目が覚めたのね。
А, це бабуся.
よかった。
Дякую богам, справді.
大丈夫？
Е, все добре?
体 は痛くない？
Тебе щось болить?
どこか怪我してない？
Ти поранена? Та ні, все нормально. Е, так, зі мною все добре, я так думаю. Але що сталося? Остання річ, яку я пам'ятаю, це я була в лісі. Я бачила дуже високу жінку. Це воно, це воно все-таки. Вона носила біле, білу сукню, я не могла чітко побачити її. І вона робила дивні звуки, як по-по-по.
それ、まさか。
А? Що? Не може бути.
ちょっと待ってて。動か ないでね。
Чекай тут, не рухайся. І вона до нас додому приходить тепер буде.
Я згадав. Ой, бабуся, не йди, будь ласка. М. У мене жувачка до руки приклеїлась. Не пожована, якщо що, не думайте, що я пожовані жувачки на стіл ліплю. Де всі? Я можу тільки лежать, головою крутить. О.
これは清めの塩よ。
Це очищувальна сіль, вона має захистити тебе хоча б, хоча б трішки.
少 しは守れ るはず。
Бабусю, що це таке? Серйозно? Ця жінка... Хто вона була?
話は後。
Я тобі поясню пізніше, а зараз не виходь з кімнати.
今 はと に かく部屋から 出ちゃダメ。
І ми вийдемо, звісно. Так. Так.
何か聞こえても、でも、開けないこと。
Немає значення, що ти почуєш. Немає значення, хто тебе буде гукати, не відчиняй двері.
いい？絶対に開けちゃダメ。
Зрозуміло? Не відчиняй. Окей. Я відчиню першому, хто сюди прийде. Не сильно на мене надійся. Що це таке? Що відбувається? Чому бабуся так панікує? Ох, я не можу заспокоїтись. Треба вийти з кімнати. А. Пробачте, мені просто треба піти до вбиральні. Звісно. Теке-теке? Це ті самі розробники? А! Вони ж, типу, щось е, роблять ігри про якихось оцих японських демонів.
みゆ、みゆ、来ておくれ。
Опа. Міу. Виходь, дитино. Опа.
手伝って、お願い。
Допоможи мені, будь ласка. По-по-по. А? Бабуся? Оу! Це не вона. Я в кімнаті.
みゆちゃん、大丈夫？
Міу, з тобою все добре? Бабусю, ця жінка була тут.
伯爵様。
Хе, сама. Ми тікаємо звідси.
みゆちゃん、あなたは呪われて いる。
Міу, тебе прокляли. Ти маєш повернутися в ліс і зробити ритуал.
森に 戻って儀式をしなきゃ。
Який ритуал?
鳥居をたどって、おじいさんがかくらをした神 聖な湖 ま で行くのよ。
Е, іди до тих воріт, де дід проводив ритуал Кагура.
そこにある鈴をとって、唱え事を唱えるの。
Використай дзвіночок і скажи заклинання.
よく覚えて。
Запам'ятай його добре.
洗 いたまえ、清めたまえ。
Очисти мою душу, очисти від зла.
忘れ ちゃ ダメよ。
Ага.
唱えながら鈴を鳴らせ ば呪いは解ける。
Подзвони в дзвіночок, коли ти скажеш молитву, і потім прокляття зламається.
私はもう体が 弱っていて、一 緒 に行って あげられない。
Твоє тіло зараз занадто слабке. А, моє, я не можу з тобою піти. Точно моя бабуся?
もう外は危ない。
Там дуже небезпечно вночі.
今夜は 寝なさい。
Іди зараз спать.
明日の日没まで に必ず儀式を。
Тобі треба завершити ритуал перед завтрашнім е, заходом сонця.
Хм. А це точно бабуся була? Чого вона в кімнату не заходила? Сто відсотків це була не бабуся. Це була не бабуся. Наступного дня. Чи бабуся? Ось вони, е, ворота ці. Торі. Чи... О. Я знаю, це трошки страшно. Цікаво чому? Може, то ж тебе якийсь демон прокляв? Не може бути такого. Але нічого. Зараз порішаємося. Там на фоні сови щось угукають. Опа. Щось дихає. Ось оця штука, так? Ритуальна... Що це? Ще одні ворота? А, ось воно. Це те, що було на фотці. Ой, маска. Так. Що, не може бути? Дзвіночка немає. Що мені робить? В такий час. Що? Що це таке? Лисиця? За нею побігли. Е, мені треба бігти за нею. Бігли, побігли. Куди ти біжиш, лисиця? Підожди, я не вмію так швидко бігати, у мене дві ноги тільки. Там же ж була ще одна стежинка. Ми сто відсотків біжимо туди. А куди вона так улетіла? Я не бачу, де вона. Щось хрустить. Лисиця? Ти де? Куди мені йти? Ой, я вже щось чую. А, ось о. Ось о, воно все. Ідем собі спокійно. Я в друге село біжу, чи що? Ідея. Мені далі йти? Ходімо. Я думаю, так. Ось о, стежинка. Нащо я біжу в ліс? Ага, нас не пускають, все. Що я вам пропоную зробити? Я пропоную повернутися назад і спробувати далі йти просто по тій стежці. То, що тут немає абсолютно нічого. Або щось є, але я його не помітив просто. Але нічого, я думаю, ми розберемось. От чого та лисиця не могла підождать?
Там хтось кричить в лісі. Хай кричить. Чиї то проблеми, не мої сто процентів. То все, я вже бачу ворота. І зараз ми просто йдемо отуди, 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 назад. І додому. І живемо собі спокійно. Оно! Я тебе бачу. Сидить на дорозі. Куди вона біжить? Нормально, тікає від мене просто. А можливо, ця лисиця не хоче мені допомогти, а просто мене до тієї штуки підводить, ні? Тут знак дорожній. Ось що сидить. Що написано? Ага. Все, я зрозумів. Я ж, звісно, вмію читати ієрогліфи японські. І, звісно, вмію їх розуміти. Звісно, ні. Дивіться, як погнала. Що це за ліхтарики? Де вона є? А де я є? Хтось мені на вухо шепоче вже. Хоча, в принципі, я не дивуюсь, тому що це, знаєте, таке дуже часте явище в страшних іграх. Ось сидить. О, веде в кущі. Дуже класно, дякую тобі. Щоб мене тут точно не знайшли? Ось о, печера. Вона реально просто заводить мене сюди. Смолоскип. Взяти. Ой. Я, якщо що, зможу ним відбиватись. Вода якась. Добре, побігли. Ми нічого не боїмось. Ой. Боїмось. <laughs> Вже боїмось. Де лисиця? Там якісь гроти. Куди я зайшов? Лисиця, я тобі вдячний, звісно, але знаєш, можна було і трошки краще мені допомогти. Походу, нам тут треба просто методом тика все робить. Що значать оці написи? Мені вони взагалі всі однакові. По вигляду. Так, ну там ми бачили, там ворота, тут теж ворота. Пішли сюди.
Що то за ворота? Це типу як в Наруто того лиса тримали за воротами якимись печатками. Це те саме щось? А де дід наш? Він ж там щось демонів ганяв. Що не поміг. А якщо дід уже не ганяє демонів, то чоб вона думала, що дід засмутиться? На початку гри. Що відбувається? О. Е, ритуальний дзвіночок. Ура! Все, побігли назад, побігли назад. Мені треба повертатись до озера швидко. Поки ця жінка не повернулася. А що то таке? Там щось ходить. М-м. Де вихід? Де вихід? Сюди виходить? Ні, це ж не вихід. Це сто відсотків. Чи вихід? Це не вихід. О. Хоч би смолоскип не загас. Реально, куди тут іти? А, о, все. Це ж вона ці звуки робить. Але... Нічого, ми швидкі, ми тікаємо. Все буде нормально, все, вихід я вже бачу. Ура! Все, смолоскип кинули. А де шлях назад? Не знаєте? Тут же була стежка десь. Я загубився. Люди. Де вона є? Мені здається, треба йти просто в цю сторону, і рано чи пізно я натраплю на стежку. Чи ні? Її нема більше. Я не поняв. Чого тут одні дерева? Може, я її пробіг уже? Не помітив?
Е, ха, ха. Прикольно. Загубився в лісі. За мною бігає якийсь демон. Давайте зараз заліземо на гору, може з неї буде краще видно. Осьо! Як її так пробіг? Я не знаю. Я думаю, її важко не помітить. Але нічого, біжим. Головне, щоб вона цей ритуал не забула. І там слова казати. Я щось чую. Оно воно. Права тільки що було. Нічого, добіжим. Ще якби я був би в цій ситуації, я б вже давно так задихався, що я б просто іти не зміг би. Біг — це не моя сильна сторона. Але нічого, я б на скутері тут так би розсікав. Оно стоїть. О, що? Буква Е? Буква Е. Нажимай, нажимай, нажимай. Давай! Я не пойму. Вона щас підійде до мене. Все, зникла. Біжим далі. Якось дивно тут ця штука працює, тому що я натискаю букву Е, а воно якось ривками просто. Ви поняли? Додається та штука. Ну, трошки страшнувато. Якщо це все, що вона може нам зробити, то я дуже радий. Хоча нам тут ще бігти. Я думаю, ви бачили її, так? А прикиньте, якщо я не в ту сторону біжу. А як зрозуміти, в яку сторону? Де ворота? Чи хоча я біг по цій стежинці, скільки? Хвилин п'ять. Хоча далеченько, напевно, до ворот. Оно. Давай, я готовий. Готовий. Нічого, нічого, співаємо, співаємо, співаємо. Співаєм. Кажу, співаєм. Давай, давай. Будь ласка. <laughs> Все, нормально. Мене ж мікрофон труситься від того, як я натискаю. Люди, осьо, нарешті. Фух, добіг я до цієї рамки, чи що воно таке. Скоро вже має бути озеро. Підбіжимо, зробимо ритуал та й по домам. Все, ось ці головні ворота. Прямо до тої кам'яної статуї. Ура, ура. Маску надіваємо? Надіваємо, надіваємо. Не хоче. Ну, мені яка різниця? Почати ритуал. Опа, що що?
Я з усієї сили натискаю. Е, Purify... Стоп. Оце.
払いたまえ、清めたまえ、払いたまえ、清 めたまえ、払いたまえ、清めたまえ。
Я ж правильний вибрав? Я не можу дотиснути його. Можу. О! Ага. О! <laughs> Капець, я злякався. Я правильний вибрав. Purify щось там. Так. Пташки одразу літають. Хто мені платить буде за те, що я очистив цей парк, а? Це не безкоштовно робиться, знаєте? Все. Кінцівка одна з двох. Вижила. Ти провів ритуал правильно. А я можу тепер, будь ласка, із самого цього кінця запустити ще раз. Гра зроблена Мохамедом Кріфом. Класно. Дайте тепер другу кінцівку подивитись. Я ось в головній менюшці тут з'явилася якась штука, називається Hachi Mode. Що це таке? Що? Якщо тобі сподобалася гра, ти також можеш пограти в іншу безплатну, безкоштовну гру. А за один долар! А-а-а. Ти можеш пограти за цього демона, зможеш красти душі, телепортуватися. Ммм. Звісно. Щоб другу кінцівку подивитися, треба... Заново... О, ні, все, чекпоінт. Фух, слава Богу. Тільки мені, напевно, зараз треба буде бігти з самої печери знову. Так? Так. Але цього разу я хоч знаю, в яку сторону бігти. Приблизно. Стоп. Я з іншої сторони печери вийшов, чи що? Це ж не та сама. Все, люди, нарешті я знайшов цю штуку. Що це? Озеро. Цього разу я бігав ще довше. Я тут загубився взагалі <laughs> по-серйозному. Я бігав десь, напевно, півгодини. Ця гра розрахована хвилин на двадцять п'ять, я вже записую п'ятдесят вісім з половиною хвилин. О, добре, тоді давайте дивитись ритуал. І зараз скажемо неправильну цю строчку. Мені чомусь здається, що нам просто скажуть: ой, ти вибрав неправильне.
払いたまえ、守りた まえ、払いたまえ、守 りたまえ、払いた まえ、守りたまえ。
Давайте, все, це не, не та строчка, яку нам треба казати. Зараз стрибне. Ой. Не хочу. О.
Це друга кінцівка. <laughs> Заради неї я півгодини лазив в лісі. Е, класно. Класно. Така от у нас була сьогодні гра, і що я вам можу сказати, вона прикольна, але мені здається, що ліс зроблений трішки по-дебільному, тому що я тут губився. Якби вони хоча б карту якусь додали, або просто маркери, куди мені треба йти, мені здається, було б набагато краще, тому що я ходю колами по цьому лісу, начебто я пам'ятаю, де я є, але я не там, де я думаю. І чогось, коли ми виходимо з тої печери, ми виявляємось взагалі в іншій стороні карти, трошки по-дивному, тому що я ж очікував, що вийду з того самого виходу, але ні. Ну, <laughs> не знаю, що поробиш. І дуже-дуже тут забагато всіляких пустих оцих проходів. Я в них купу разів ходив, плутав їх із е, цією дорожкою е, до воріт, але то були не вони. Я далі ходив, знову в них заходив. Ну, але то таке. Сподіваюся, що вам ця гра сподобалась. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!